Мікс дитячих шортиків Lupilu сто десять, сто шістнадцять, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто десять, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, вісімдесят шість, дев'яносто два, сто тридцять чотири, сто сорок, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім, сто чотири, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто сорок, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто тридцять чотири, сто сорок, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири. Дуже класна тканинка, натуральна трьохниточка, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят два. Далі йдуть такі дві одинички в упаковочці, добре тягнуться, номерочка шістдесят два, шістдесят вісім, два, чотири, такі тонесенький котонний джинс, сімдесят чотири, вісімдесят, вісімдесят шість, дев'яносто два, вісімдесят шість, дев'яносто два, сімдесят чотири, вісімдесят, сто двадцять два, сто двадцять вісім.